Всім привіт! Мене звати Інвел, і сьогодні будуємо план по парі євро-долар. І як завжди починаємо з тижневого таймфрейму. Як ми бачимо, наразі нам ні ця, ні ця свічка не надає жодного контексту, тому я би сьогодні почав е, з Діксі. Ось. І як ми бачимо, на цьому тижні у нас присутній контекст тесту тижневого F V G. Якщо ми перейдемо на Daily, то можемо побачити, що тригер у вигляді Daily F V G ми вже зачепили, в лонг ось тут його не формуємо, і першою точкою B у нас виступає даний Daily Imp. І я хочу поторгувати на цьому тижні у цьому ціновому діапазоні. Тобто по Діксі шортити до Daily F V G, по євро відповідно лонгувати до Daily F V G. Давайте глянемо, як це виглядає. Ось. Тобто на євро ціна тільки в Daily F V G зараз е, знаходиться, до тижневого не дійшла. Е, але, як ми знаємо, е, S M T завжди доставляє до першої F T A, і після цього продовжується рух. Тому може бути спокійно така картина, що це S M T доставить до імба з Daily, і після цього вже продовжиться низхідний рух до е, P O I з євро, так, тижневої. Давайте тепер глянемо на H чотири. Так, це можна видалити. І ми бачимо, що тут у нас формується чотиригодинний рейд як тригер в Daily імбі. Воно доставляється до H чотири імба, але зараз ціна вже працює з чотиригодинним е, свінгом. Ось такий запил у нас відбувся, тому що вчора на Нью-Йорку були банківські вихідні, е, тому волатильності на ринку не було зовсім. Але зараз вже від сьогодні до кінця тижня можна очікувати трошки підвищену волатильність, адже звернемо свою увагу вже зараз на новини, котрі нас чекають. Так, ми бачимо, що понеділок у нас був зовсім без новин і були банківські вихідні, але від завтра щодня будуть якісь червоні новини. І найголовніше це в п'ятницю N F P. Так? Це тиждень N F P, в п'ятницю можна очікувати основний рух. І ми бачимо по форкасту, що очікується збільшення робочих місць. Це є позитив, звісно, для економіки США. Ми бачимо, що минулий, минулого разу це було сто чотирнадцять тисяч, а зараз очікується сто шістдесят чотири. Навіть якщо це не буде сто шістдесят чотири, але це буде більше, ніж сто чотирнадцять, це все одно буде позитив для долара, тому що це є позитив для економіки. Да? Робочі місця ростуть. Це супер. Відповідно, євро буде реагувати в шорт. Так, цим форкастам не варто довіряти на сто відсотків, але просто розглядаємо моменти, які можуть бути. Як я вже говорив, Ціна може просто дропнутися від цього F V G. Отож, я для себе будую такий план, що до п'ятниці ціна буде просто якось рости до цього імба, і в п'ятницю відбудеться дроп до основної P O I Weekly F V G на новинах. Відбудеться пришвидшена доставка. Але будемо бачити, як це все буде відбуватися. Зараз, що мене цікавить, це закриття за вісімнадцять хвилин чотирьохгодинної свічки. І, як ми бачимо, тут формується чотирьохгодинний імб. Тому, швидше за все, відбудеться така ситуація, що він доставить ціну на пересвіп, і вже звідси ціна продовжить своє падіння до точки Б. Я впевнений, що воно відбудеться, бо в нас контекст з тижня, і він доставляє до daily. Плюс рівень S чотири in V L співпадає з daily імбом. Така ситуація часто трапляється, і ціна доходить до цих відміток, і від них часто дає реакцію. Ось, просто це може відбутися через ще один пересвіп. Або ж з теперішніх просто сформує flow на годинці і почне поступово рухатися в цьому напрямку. Але сто відсотків хочеться працювати в напрямку лонга по євро. Давайте розглянемо тепер євро. Хоч і євро знаходиться в daily імбі, ми будемо працювати з цим. Просто тест тижневого імба по D X Y для нас є додатковим фактором. І як ми бачимо, ціна формує чотири години імб як намір ціни рухатися вище. H чотири in V L так само співпадає з daily імбом. І давайте глянемо на годинку. На годинці в контексті з daily формували годинний S M R, і після нього, в ньому давали рейд і формували P O I з імбом. Як ми бачимо, тільки сьогодні ціна прийшла на тест цього імба, це вже рахується як flow, тому від цього імба я очікую реакцію. Що ми прийдемо на М п'ятнадцять. Е, ну, мікроскопічно, здається, але затестили даний імп. Так, як ми бачимо, затестили даний імп. Е, цей імп являвся останнім тригером як з імбів в цій P O I годинній, і від нього я і очікував реакцію таку останню, останньої надії, тому що якщо не від цього імба, тоді вже це перелов. І ми бачимо, що ціна реагує, ціна реагує непогано. Звісно, хочеться, щоб вона оновила даний максимум. Це би означало те, що швидше за все вона буде рухатися до якихось вищих цінових значень. Ну і найбільше хочеться, щоб рухались саме сюди. Якщо ми перейдемо на L T F на D X Y, то побачимо, що так само формувався годинний блок в цьому випадку, ось тут. Але, як кажу, були банківські вихідні, почався цей запил, і Трошки незрозуміла картина, тому варто опиратися просто на H T F, чотиригодинний рейд. Ну, до речі, е, якщо це падіння продовжиться зараз, виглядає непогано, і за шістнадцять хвилин можуть і не сформувати даного імба, це би взагалі було супер. Адже подивіться, яка у нас картина зараз е, формується. Це є даний п'ятнадцятихвилинний S M R з цим імбом. І ми бачимо, що в цьому імбі М п'ятнадцять формує нам рейд. І зараз працює з цим свінгом. Тобто, хочеться побачити, ця свічка зараз за хвилину закривається тілом, наступна свічка формує імб, і на тесті можна буде вже підбирати якусь угоду там по євро і вже дивитися е, в напрямку шорта по Діксі, адже це достатньо сильна формація в контексті чотиригодинного рейду. Відповідно, по євро хочеться побачити закриття над даним свінгом, так само формування імба. Ем, ну і вже тоді працювати в лонг. Як на мене, виглядає досить непогано. Ось, тому ось такий план. Якщо е, підводити якісь е, висновки, то е, глобальніше, звісно, цікавить досягнення daily імба вище. Е, можливо, від нього дроп на новинах до weekly F V G, щоб ми вже тут могли приймати якісь рішення. Е, локальніше, е, звісно, цікавить похід з теперішніх вже в лонг, адже ціна перебуває досить таки в вагомій P O I, контекст з H T F присутній, всі тригери присутні. Е, і просто хочеться вже побачити розширення ціни. Сьогодні, наприклад, е, у нас е, вівторок. Ну, по долару о п'ятій годині виходять досить таки непогані новини, і вони можуть пришвидшити доставку ціни. Ось. Але якщо цього не відбувається, якщо все-таки формують зараз чотиригодинний імп, тоді я би очікував перехай по Діксі, або там перелоу по євро, або не обов'язково перелоу, просто S M T формування. Так, євро, наприклад, зачіпить якийсь даний свінг, а Діксі вийде за хай. Але цього достатньо, хоча б однієї із сторін, щоб вийшло за хай або лоу, і після цього вже розширення ціни вище. Працювати тільки в лонг, в шорт працювати тільки після тесту даного Daily імба і формування L T F моделей в шорт. Тому ось такий план. Всім дякую за перегляд.